Хочете, щоб вас було складно розвести на ті рішення, які вам невигідні? Запам'ятайте два правила, всього-навсього два. Перше. Ви не зобов'язані приймати рішення одразу та квапитись. Це дасть можливість вам подумати, виважити все, перевірити інформацію, переварити її, відчути свою потребу в цьому або не потребу. А також подивитися, наскільки людина вас напрягає та форсує обставини. І друге, це правило діє всюди, і воно дуже важливе по житті. Ви не зобов'язані пояснювати, чому ні. Тобто ви не зобов'язані виправдовуватися, аргументувати, доносити людині, чому ви відмовляєтесь. Відмовлятися навчитися дуже складно. А відмовлятися пояснювати, чому ви відмовилися, вибачте за тавтологію, ще складніше. Але це необхідно. Тому що як тільки ви починаєте виправдовувати свою відмову, вами вже можна маніпулювати, тому що ви відчуваєте якусь провину або щось подібне. Навчіться не пояснювати. Правила всього два. Вони дуже дієві. Після того, як ви навчитеся їх реалізовувати, а це, до речі, дуже складно, ви не сподобаєтеся всім, але ви сподобаєтеся собі. Адже вас буде складно пхати в шию, коли ви приймаєте рішення, і маніпулювати вашим відчуттям провини, коли ви відмовляєте.